Приводи в поліції, бійки, крадіжки, сварки з рідними. 16 років я зловживав алкоголем. У мене були тисячі спроб покинути, я навіть сам вірив в те, що у мене вийде, я не вживатиму. Але мене не вистачало надовго, і я повертався до вживання. З кожним разом моя самооцінка занижувалася, і я думав, що я неповноцінний і не можу жити, як всі. Хоча мені дуже цього хотілося. Частота вживання все збільшувалася, і з кожним разом були все важчі наслідки. Приводи в поліції, бійки, крадіжки, сварки з рідними. Здавалося, що весь світ проти мене і життя нестерпне. Алкоголь допомагав приглушити ці відчуття, але протверезішав, я розумів, що зробив тільки гірше собі і оточуючим. Зараз я в тверезості вже майже 4 роки, допомагаю людям з залежністю, маю власний гіркий досвід тривалістю в 16 років потраченого часу на вживання, деградацію і спроби покинути самостійно, які не увінчалися успіхом. Звертайтеся за допомогою, і ваше життя теж може змінитися. Приводи в поліції, бійки, крадіжки, сварки з рідними. 16 років я зловживав алкоголем. У мене були тисячі спроб покинути, я навіть сам вірив в те, що у мене вийде, я не вживатиму. Але мене не вистачало надовго, і я повертався до вживання. З кожним разом моя самооцінка занижувалася, і я думав, що я неповноцінний і не можу жити, як всі. Хоча мені дуже цього хотілося. Частота вживання все збільшувалася, і з кожним разом були все важчі наслідки. Приводи в поліції, бійки, крадіжки, сварки з рідними. Здавалося, що весь світ проти мене і життя нестерпне. Алкоголь допомагав приглушити ці відчуття, але протверезішав, я розумів, що зробив тільки гірше собі і оточуючим. Зараз я в тверезості вже майже 4 роки, допомагаю людям з залежністю, маю власний гіркий досвід тривалістю в 16 років потраченого часу на вживання, деградацію і спроби покинути самостійно, які не увінчалися успіхом. Звертайтеся за допомогою, і ваше життя теж може змінитися.